Молитви <clears throat> утренні. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Боже, милостив буди мені грішному. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповнюєш, скарби життя і податні, прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни, спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай, зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Вставши після сну, припадаємо до Тебе, Благий, і ангельську піснь співаємо Тобі, Всемогутній: Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові. Ти, Господи, ві сну підняв мене і просвіти розум і серце, уста мої відкрий, щоб піснею прославляти Тебе, Свята Троїця. Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Несподівано суддя прийде, і вчинки кожного виявляться, тому страхом взиваємо опівночі: Свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Прийдіть, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімся і припадям до Христа, Царя Бога нашого. Прийдіть, поклонімся і припадям до самого Христа Ісуса, Царя Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконія моє. Яко беззаконіє моє знаю, і від гріха моєго очисти мене.
Проти Тебе єдиного я згрішив, перед Тобою зло вчинив, і правий Ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Се бо в беззаконнях зачатий єсмь, в гріхах породила мати моя. Се бо істину полюбил єси, невідоме таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мя іссопом, очищу, омий мене, і стану біліший від сніга. Дай мені відчути радость і веселість, зрадіють кості сокрушенні. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте сотвори мені, Боже, і духа праведного обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радость спасіння Твого, Духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконником дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Ізбав мене від вини крові, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, <clears throat> губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо якби Ти жертви захотів, дав би я всепалення. Жертва Богові дух сокрушенний, серцем сокрушенним, смиренним Бог не погордить. Услыши, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тогда вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельці. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, через Нього все сталося. Він заради нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов з небес, воплотився від Духа Святого і Марії Діви, став чоловіком і був розп'ятий за нас при Понтії Пілаті, страждав, був похований, і воскрес в третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде со славою судити живих і мертвих, Його же царству не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, з Отцем Сином рівно поклоняємого і рівно славимо, що говорив через пророків. Єдину святу соборну апостольську церкву. Ісповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою.
Та визволи мене від усього злого, нехай буде воля Твоя, щоб неоскудно відкрив уста моє і схвалив ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, що з великої милості щедрості Твоєї дав мені, рабу Твоєму, минулу ніч пребути без напасті від усякого злого супротивника, Ти сам, Владико, Сотворителю всього, сподоби мене при світлі Твоєї істини і з просвітленим серцем творити волю Твою нині повсякчас на віки віків. Амінь. О, пречиста Діва Богородица, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя. Погаси в мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповідів Сина Твого, Бога нашого. Воскресни, Пречиста, з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, всі таємні брудні думки та наміри. Зціли, Владичице, мої тяжкі духовні і тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене, і Твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословенна від всіх родов, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки вічні. Амінь. Святий Ангеле, приставлений до моєї грішної душі, що до пристрасного мого життя, не покидай мене за нестриманість мою, не попусти злому духу володіти мною через пристрасті мого смертного тіла, зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу. О, святий ангел Божий, охоронителю, захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим я образив Тебе усі дні життя мого, і коли чим згрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день, охорони мене від всякої спокуси дьявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівав Бога мого. Молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене в страсі Своїм і показав мені достойним рабом Твоїм своєї безмірної благості. Амінь. Моли Бога за мене, святий угодниче Василіє Великий, і я до тебе звертаюсь, скорому помощнику і молитвеннику про душу мою.